Повноцінне харчування в дитсадках за графіком. В южненських дошкільних закладах встановили потужні генератори. Альтернативні джерела живлення мають забезпечити безперебійну роботу харчоблоку. Першим підключили генератор в ЗДО номер 5. Його запустили в роботу 30 січня. Встановили обладнання на господарському блоці на відстані 6 метрів від будівлі.
Дуже легко його експлуатувати, тому що тут тільки дві кнопки. Зелена кнопка включається, червона відключається. Шеф-повар підходить до нього, коли потрібно вже його включити, включає зелену кнопку, і він працює. Підключені холодильники, працюють у нас дві електроплити, працює електросковородка, в нас є шикарна пароконвекційна пічка, також вона працює, але ж потрібно притримуватися послідовності. Якщо ми, наприклад, працюємо з плитами, то не можемо включати духовий шкаф.
Раніше під час аварійних відключень світла в місті працівники харчоблоку виходили на роботу о 4 ранку. Харчування дітей за новим меню потребувало часу для приготування. Наразі кухарі працюють за звичним графіком.
Дуже полегшило. То ми і в 4 ночі виходили, і теж це все спішили, тому що треба і обід, і завтрак, все це на кучі. А зараз ми вже трошки розподіляємо время. Тепер ми приходимо на 6 і готуємо вже по черзі.
Підключення генераторів до харчоблоків в дитсадках міста відбувалося поетапно. Дошкільний заклад номер 4 підключили до альтернативного джерела енергії цього тижня.
Наразі у нас є генератор, який ми можемо запустити, ну, і самостійно. У нас на це все є ресурси. Нам дали талони на дизельне паливо, тобто це дуже полегшить, це поверне функціонування дитячого садочку. Хочемо працювати, ми хочемо, щоб наші дітки до нас ходили. Так що всі норми, всі вимоги, все у нас враховано. І консультація проведена спеціалістами, які закуповували цей, ну, генератор, супроводжували його і також встановлювали, і надають нам консультацію, і ще нам будуть нас навчати.
Запускатимуть генератор в дошкільних закладах лише на час приготування сніданків та обідів. Його планують використовувати за призначенням не більше 2 годин на день. Потужність генератора близько 30 кВт.
Ми розраховували на те, що генератор максимально може працювати 4 години на добу, розраховували паливо таким чином. Зараз ми, в принципі, підлаштовуємось під світло, підлаштовуємось під роботу і, в принципі, можемо скоротити цей період до 2 годин на день, в залежності від того, як буде подаватися світло в місто. Тому я сподіваюся, що це полегшить роботу першочергово наших харчоблоків. Тепер у нас тільки виникне питання щодо їх обслуговування в подальшому. Зараз ми будемо теж звертатися до Южненської міської ради з питанням щодо виділення коштів на обслуговування, тому що не може, ну, такий серйозний апарат обслуговуватися робітником по обслуговуванню.
Альтернативні джерела живлення для дитсадків міста придбали за бюджетні кошти. Вартість п'яти генераторів склала 2 мільйони 700 тисяч гривень.